В Едемському саду люди повелися на диявола, адже він обіцяв стати богами через знання з дерева пізнання добра і зла. Закінчилось все сумно. Далі йшов передпотомний, передпотопний час, коли люди так само хотіли стати богами і почали спарюватися з ангелами. Зараз так само багато різних гендерів, статей і так далі. Ви запитаєте чому? То тому що диявол він спокушає нас. Спокуса – це коливання розуму. Якщо нехтувати Словом Божим, то переможцем у нашому серці буде диявол. А він сильно зараз біснується, тому що його час коротше. За часів Содому і Гомори люди були настільки поглинені гріхом, що просили у праведного Лота видати двох ангелів, щоб почати з'єднуватися з ними. Без Бога ми не зможемо залишатися людьми. І диявол дуже хоче, щоб людина перестала себе якось ідентифікувати в суспільстві. Світ божеволіє, але, на жаль, не тільки світ, а й церква. Ті країни, де церква не божеволіє, вони мають результат, а там, де все провалено, там нічого й нема. Але як Бог рятував Лота і Ноя, то так він буде рятуватиме і нас, істинних віруючих. І ніяка біда нас не згубить, і церква стане фінальним ковчегом порятунку. Бажаю всім взяти свій крест і слідувати за спасінням. Амінь. Якщо у вас виникли питання, задавайте, буду рад відповісти.